Доброго часу моїм глядачам. Отакий самовар Егоїст, фабрика Салищева в Тулі. Самовар от з такою великою трубою. Висота з короною тридцять чотири сантиметри, без корони тридцять. Тут є медалі. З цієї сторони є медалі. Самовар в хорошому стані. Така велика цікава труба. Що тут є клейма. Самовар такий старенький, але видно, що ручки вже хтось дерев'яні ставив, вже хтось сам робив, реставрував його. Тут так все гарно, акуратно. Значить, зольник відкривається. Все як, все як положено. Самоварчик маленький, напевно, десь на літру. Може півтори. Так, кран стоїть твердо, не рухається. Самовар рівненький, як видно.
Всім дякую за перегляд.